Хто очільник міської військової адміністрації?
Ну, ви такі спитали, це мужчина.
А як його звати?
Не знаю.
Ламако знаю, а то другого не знаю, хлопця, а Ламако знаю.
Знаю, що перевіряв стан бомбосховищ. Ем... І більше нічого не знаю.
Погано нічого не чув. Ну, але й доброго теж нічого не чув.
Була зірвана сесія міської ради неодноразово, і привод, ну, такий смішний був.
За сто днів його роботи я, чесно говоря, не бачила його діяльності. Наприклад, комунальщикам були виділені одноразова допомога. Він зараз хоче ці гроші забрати. Люди робили, під час бойових дій вони прибирали, привозили воду нам, привозили хліб, коли це треба було.
Нічого за ці сто днів там не змінилося. Багато питань, які треба вирішити, і якщо є завдання у цієї команди, то я не бачу, що вони вирішуються.
Все як було, так і є.
Ми і так почувалися безпечно. Поэтому, наверное, люди что-то делают.
Нічим не запам'яталось. Міська рада працює трохи, а війська адміністрація, ну, бомбосховище перевіряють і все. Все, що я бачив за цей час.
Що було зроблено до того, те й воно і залишилось.
Він е, їздить по виставкам, е, з, з громадськістю десь контактує, але треба реальні, реальні справи. Ми поки що їх не бачимо.
Я щось не чула по місту, щоб щось робила військова адміністрація. Може, я мало ходжу, але ж я ж ходжу як усі люди. Що я можу сказати за нього? Нічого.
Это всегда плохо. Ну, как бы, две власти, это, как говорится, это не в спорте, что конкурируют, улучшают, а тут стараются как-то сдвинуть, какую-то нехорошую вещь подсунуть.
Атрошенко так что-то поделал, по это самое, дороги улучшил как-то. А, а что делают? Они, не знаю.
Ми ж демократична країна, то мер – це виборча позиція, його вибрало суспільство, а значить суспільство має його відсторонити. Те, що в країні військовий стан і люди скористалися цією можливістю. Я розумію, що вони між собою е, переділом займалися влади або ще чимось, хтось комусь не сподобався, але мера обрали люди, і люди можуть вирішити, хочуть вони його чи не хочуть.
Він як військовий, він повинен виконувати обов'язки військового.
А не як мера. Його ми тут як мера не бачимо.
Місто функціонує нормально і дублювання обов'язків, ну це, це як мінімум додаткове навантаження на бюджет міста.
В соцмережах він більше, ну, типа, пе- піариться, більше, ну, себе рекламує.
Якщо ти йдеш на посаду або зголосився, треба працювати.